У Курского вокзала.
Котики, поки Укрпошта за тебе обирають найкращі місця для своїх представництв у Курській області, нагадую, дуже важливі корисні речі. Мультитули. Мультитули різних виробників і різних функцій. М-так. І ще М-так. Ось такий чудовий варіант, якщо треба пару пальців, скло або ще щось розбити. Дуже багато функцій в даному мультитулі. Тут витягується і пилка, і ножичок, і все ось таке. І мультитул Мілтек дуже класний. І мультитул з ось такими зйомними бітами в комплекті. І найпростіший. І ось такий мультитул зі свайкою. Що таке свайка? Це для того, щоб гарнесенько розв'язувати важкі вузли, дуже щільні, так, щоб не пошкодити е, нічого, але розв'язати. Мотузочку, щоб не пошкодити, не порізати. Ось такою штучкою розпускаються всі вузлики дуже гарно. Ось цей ніж дуже гостренький, чесно кажу. Ну і звісно, це також мультитул. Він трішки інакший, це ножиці медика, але вони мають в собі ще декілька функцій. Медики про це знають, і вони дуже якісні. Це лазермен. Навіть ось таке є. І знаєте, що ще забулася показати? Мультитул карабін. Ось така новиночка, яка у нас прийшла в двох кольорах, чорний та ось такий ліс. Тут є встроєний ліхтарик. Ось такий карабін. І в ньому ще є ось такий зараз, ось так, пилка і ножичок. Виробник джей бі якісний, гарні, дуже класні окуляри робить тактичні цей виробник. Ну, ось така от річ може стати у пригоді, особливо враховуючи, що зараз вам пригод не бракує. Ну і, котики, бажаю, щоб ці всі речі були у вас і на них була тільки кров ворога. Котики, гатіть!